Привіт, це Володимирівна. Сьогодні вісімнадцяте листопада. Я на вулиці Преображенській біля Богдана Хмельницького. І хочу вам показати ціни і аслртимент усіх продуктів у пані Оксани. Ось такий чудовий виноград Молдова по сто гривень, гранатик сто тридцять п'ять, кишмишик сто тридцять, розовий сто двадцять і ось такий біленький по сто п'ятдесят, груші по шістдесят п'ять гривень і по сімдесят. Усі яблучка по сорок гривень. Дивіться, який аслртимент. Хурма по вісімдесят п'ять, мандаринчик сто тридцять п'ять, шарончик двісті двадцять, цвітна капусточка по сорок п'ять, червона по тридцять п'ять, пекіночка по сорок, помідорчик сімдесят гривень, огірочок по сто тридцять, перець вісімдесят п'ять, що бурячок, що морква, що капу-, що картопелька, що капуста, все по двадцять гривень. Ось така чудова редисочка по сорок, і грибочки по шістдесят п'ять, і гливочки по сто тридцять. Грибочки зараз піднесуть, але тут, як завжди, гарний, великий аслртимент грибочків. Так що, друзі, не затримуйтеся, ви тут пробігаєте, придбайте такі чудові овочі для своєї родини, смачненьке на вечерю. До зустрічі!